Давай. Всім привіт, друзі! Ви можете мене привітати. Я нарешті дозволив собі свою в лапках мрію. І я купив собі Cybertruck. Де там? А якщо ви хочете побачити більше про обзору про цей Cybertruck, ви можете перейти за ссылкою отут десь, десь напевно отут, на мій TikTok. І, будь ласка, поставте лайк, я дуже старався. Дякую. І продовження. А що, сука, купилися, да? Думала, я, бля, тут мільйонером став, да? Да ніхера, ця машина коштує сто штук баксів, немає таких грошей. Ну просто взяв на тест-драйв, цікаво було подивитися, що це взагалі за машина. І я що можу зараз сказати, реально сто штук баксів вона не вартує. Но, як е, робоча вантажівка, так як американці такі використовують, прикольно, прикольно. Не знаю, буде, поки що на аукціонах їх сильно особо немає, але якщо буде на аукціонах, не знаю, скільки вона буде коштувати на аукціонах. Ну сто штук баксів вона реально не вартує. двадцять тридцять без проблем. Тепер так, бистренько пройдемося по комплектації. Що ми маємо за сто штук баксів? Острі кути, де я реально першу руку порізав. Е, двері самі не закриваються, так як Model X, як хто знає. Ти нажимаєш, це просто вищолкується оця за, я не кажу що, ти сам витягуєш. І має ефект важких дверей. Ну, двері, типу, важкі за того, що вони їх так зробили. Нереально, не кули не пробивні, це брехня. А, що ми маємо? А ну покажи, оце, що мені реально подобається, це типу вони це все зварили вручну вдома і от, ну так зробили типу такий ефект. Отак воно і є. Покажи сварні шви, будь ласка, отут. От, от, ну, ну це все. Так, що ми маємо? Маємо просто full self driving. І більше нічого. Ну, звичайні сидіння, все регулюється з монітору. А, ще мене прикалує, отут, отут є. Зараз я пересяду, а, нажми на паузу. Що ми маємо? Ми маємо отакий руль. Зараз ми включимо. Сюди. А, я не знаю, я від цього руля не кайфую взагалі, бо тому що ну, він повер- просто повертається в півобороту, півтори обороту. І, в принципі, прикольно, ну я би не сказав, що це зручно. Мені більше подобається старий руль від Model X. А тепер так. Що, що мене прикольнуло, це типу от драйв, ти включаєш, вона вже готова в драйв. Ти нажимаєш тут паркінг і це реверс. Е, але мені це не подобається. Но для любителів є. Опа. Отут драйв, отут парк. Оце від цього я кайфую. Окей. Це таке саме, як на Model X, тільки на Model X воно стоїть отак. І ти, коли хочеш, відкриваєш собі.
Не знаю. Не моє, не подобається. Всередині просто... А, табличка для номерів. Нічого нема, не знаю, нічого. Ну, є YouTube, є... Окей. Окей. Двері, як хто знає, як Model X працює, двері в Model X закриваються як у Rolls-Royce. Тобто ти нажимаєш на кнопочку, і вони бац, і закриваються самі автоматично. Тут так нема. Тут все по-холопськи. Бух. Звук такий, типу, вони броньовані, ну не, не броньовані ні хрена. Спеціально зроблений ефект. Я прям відчуваю. А, окей. Що ми маємо ззаді? Просто звичайних п'ять сидінь, на пімпочку піднімається, опускається. Нічого взагалі, взагалі нічого нема. Я очікував більшого. Тому що в тому самому Ford сто п'ятдесятому десь тут є... А, розетка є. О, я думав, що нема. Є розетка сто десять вольт. Ну, так, так же само є у Ford, але в Ford ще є прикурювачі, тут щось я їх не наблюдаю. Окей, що тут є? Є монітор, де є типу YouTube, Netflix, ну, окей. Ну, ноги є де поставити, сидіння не електричне і навіть не регулюється, нічого нема взагалі. Таке відчуття, що у бабулі на лавочці сидиш. Типу задня шторка, вона піднімається, але зараз я покажу. Окей, нажимаю. Окей, якщо ми розглядаємо далеку поїздку, я не знаю реально, де тут ставити, наприклад, якісь напитки і так далі і тому подібне. Це реально велика проблема, бо тут нічого нема. Тут якісь кармашечки, напиток тут ти не поставиш один, можна тільки ставити отут. Два напитка, але це занадто мало, я вважаю. Окей, ззаді багажник. Ну, є кнопочка, ну, типу, нажимаєш. Ну, реально звичайна робоча машина. Ну, типу, нажимаєш, типу, ну, типу, відкрилося. Окей. Нажимаєш на... Ну, як рулетка, як у когось, як в когось в магазині або на базарі, хто має свою е, точку. Більше... А, ну тут ще рулетка відкривається. Більше нічого нема. Тут скло. Ну, я не знаю. До Форда сто п'ятдесят там ще далеко і до Сільверадо. А що я очікував? Я очікував, що це буде типу як. Ти нажав, закривається рулетка, і ти нажав опять, і закривається багажник. Так вже є в нових Silverado, в нових сто п'ятдесятих Фордах. І Tesla, я вважаю, як електричка, вона мала би таке мати. Нема! Але що зробили? Що ти хочеш підняти, щоб було легше, от така оп-оп, вроді пальчиками йде, так? А потім далі хуяк, і все.
Це все, що ми маємо за сто сорок баксів. Я надіюсь, вона мені нам не прикалує з приводу економії. Я надіюсь, що вони скоро будуть на Одесі аукціоні або ще десь просто биті за двадцятку баксами, може за десять, і може реально буде смисл це брати. Але я не знаю, як, наприклад, взяти машину, биту, допустим, сюди, і як це ремонтувати. Тому що взаємозаміняємих частин немає, взагалі нічого немає. Я не знаю, це просто треба лишати, клеїти якусь тут наклеєчку і все. Вони не підлягають ремонту, наскільки я знаю. Все. Це все. Більше нічого немає. Я не маю що розказати про цю машину. Всім дякую за увагу. Можливо, я ще... А! Я ще мав показати руль, чи дійсно це правда, що от, е, колесо електричне не встигає за рулем. Зараз ми це покажемо. Ти подивись, що мені вже кулак, кулак болить, але... Ау, shit. Ну, блядь, ну це не броньоване. Come on! Реклама була хороша. Але зробили вони спеціально, а, щоб оці меха... от замки, от, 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 що ми бачимо. Це замки, похожі на хаммері стоять такі. То вони важко закриваються, і для того вони зробили це, типу, так виглядає, що це дуже важка дверка. Оце все фейк. Тут нічого немає такого. Так, окей. Якби я зробив на Model X, нажав на кнопочку і двері би закрилися. Ну, тут так нема. Окей. О. Стань от з цього ракурсу, please. І зараз я попробую, ми перевіримо фейк, чи колесо встигає за, руло, ну, за рулем. Давай так, але так, щоб було видно руль і колесо. Окей, nice, пробуємо. Я не знаю, встигає, не встигає, зараз подивлюсь на відео. Все. Більше я не маю що вам розказати про Model... А, не Model, Cybertruck. Все. А, ще треба було морковкою провірити, чи закриє і роздавить палець. Але я думаю, що немає сенсу, бо тому що які тут острі кути, ми сто процентів роздавимо. Все, всім дякую за перегляд відео. І... І ще що хочу сказати, я розглядав цю машину як е, машину для роботи, для construction у. І конкурент цієї машини є Hummer H E V електричний, і я вважаю, що краще брати його. На даний момент. Я ним їздив вже раніше, можливо, якщо в мене буде можливість, я ще раз покажу вам його. Там набагато більше плюсів, і там більше комфорту, і він е, щось похоже, як... Ем, він розбирається, як Ford Bronco, і там дуже багато комплектацій. Коротше, всім дякую за перегляд. Надіюсь, ви лайкнете на це відео, я буду вам дуже вдячний. Дякую. Хорошого вам дня. Так, пі ес. І от ось ці броньовані стекла. Щоб ви розуміли, у мене колись була сімерка бі ем дабл ю в тридцять восьмому кузові, у неї були е, ну, двойні стекла, тут набагато тонші. Це не броньоване. Тут нічого немає. <laughs> Все. Так, так. Пробуємо. Знаєш?
Я, коротше, проїхав. Тут можна їхати тридцять п'ять, я проїхав вісімдесят сім. Це скільки в кілометрах, я не знаю. Ну, біля сто сорок, сто двадцять, сто тридцять. <laughs> Так, зараз починаю паузу. <laughs> Поганяємося з корветом чай. Так, все, корвет нам уступає. Де? А більше не повертається.
Now turn right onto West Ogden Avenue.
Оце незручно, оцей руль. Я не знаю, як що там далі, ну це все незручно. Так, нікого нема. Там тримайся.
А де включити поворотник?
А отут поворотники.
А.
Типу, це трошки незручно, я вважаю, на рулі. А ну-ка, давай-ка ми попробуємо. Так, від'їдемо трошки далі від них.
Я все рівно бачу, що питання стоїть зараз.
Раз, два, три. Ух! <laughs> Давай, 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 давай! <laughs> Ні, блін, на бля, скільки? Ну, зараз сотка, типу, по кілометрах. Але мені руль не подобається, крайно, вообще, він, він дуже незручний. Це, ну, ну, це в спортивних машинах, можливо, якихось там, окей, ну, а ну чекай-ка, давай-ка. Раз, приготуйся, тримайся. Раз, два, три. <laughs> Блін, ну це три тонни машина важить, і вона так, ну я, ну вона як Model X стартує, в принципі, але кайфово, кайфово. Full self-driving. А, до речі, вісім тисяч доларів коштує комплектація. А, щоб вона повністю рулила сама. Ну, я не знаю, я не бачу тут щось чогось такого прикольного, кайфового від Model X. Це просто звичайна, звичайний пікап.
In five hundred feet, turn right onto Fairview Avenue.
Ну, давай, допустим.
Now turn right onto Fairview Avenue.
І отак. А тут комплектація, задні колесика повертаються чи ні? Треба зараз стати подивитися. Бля, ну прикольно, як для пікапа, як для пікапа класно. Так, все, паузу.
Дай.